Сьогодні ще святкують Святого Валентина, але то не наш святий, то святий Римокатолицької церкви, але в Римокатолицькому календарі сьогодні середа попільна, так, так що там нема Валентина. Але є така традиція, що чотирнадцятого числа всі святкують День закоханих, День Святого Валентина. Якщо воно приносить вам радість, якщо воно вам корисне, я вас благословляю, щоб ви тільки посміхалися. Як, ну, якщо ви купите от якійсь людині, жінці, дівчинці квітку сьогодні, якусь відкритку гарну, піднімете настрій, то це дуже добре. Свято воно мені подобається. Воно мені подобається більше, як Хеллоуін та і страх якийсь. А тут гарно, квіточки, відкриточки, дуже гарно. Так що не на рівні церкви, але на рівні відносин. Маєте нагоду, робіть один одного щасливими. Нехай Бог вас благословить.